У Каховській центральній міській лікарні, яка перепрофільована для лікування хворих на ковід, на сьогодні діє 76 кисневих точок, розказує Андрій Федотов, виконувач обов'язків директора лікарні.
Хворі, які не попадають під цей кислород, то вони лікуються кислородними концентраторами, яких у нас на наличии 59. Тобто у нас на даний момент 199 точок під кислород, які ми можемо дати людині. Тому в нас вистачає, в принципі, цього обладнання, но воно може ламатися, так? Тому зараз нам перерозподіл іде концентраторів. Сьогодні ми заберемо 17 концентраторів. Це в Рогачику, в Лепетисі, Високопіллі.
Олександр Молчанов працює в реанімації. Чоловік говорить, лікарня на 100% завантажена.
Ситуація з ковідом зараз тяжка. З кожним днем кількість пацієнтів становиться все більше, але зараз ми поки що справляємося. Якщо брати до уваги прошлу хвилю ковіду, то зараз тяжкість хворих набагато більше. Щодо ситуації з концентратором, то треба збільшувати цю кількість.
Нова Каховка. У цій лікарні для хворих на ковід було 170 ліжок, говорить керівниця. А зараз їх кількість довелося збільшити.
Ми кардіологічне відділення перенесли на відділення на мікрорайоні Сокіл. Там розмістили, і зараз ковідне кардіологічне відділення повністю перепрофільоване під лікування хворих. Тобто додавалось 15 ліжок на даний момент. На даний момент зараз у нас лікується 183 особи з захворюванням на ковід і на пневмонію. Із них 135 саме на ковід, інші люди на коронавірусну пневмонію.
Головна проблема у цій лікарні, говорить генеральна директорка, нестача кисню. Сьогодні є домовленості про постачання його з інших підприємств, а також з Миколаєва.
Чому такі великі розходи кисня? Тому що люди потребують його майже вдвічі більше, ніж в минулому році. Це одна тема. Друга тема, ви знаєте, ми кожен день, у нас, помимо того, що працює киснева станція, у нас кожен день йде по 130 балонів.
Кількість хворих збільшилась удвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року, говорить Наталя Гончарова. Із 580 людей, які опинилися у лікарні через ковід, 9 були вакциновані, інші – ні, говорить жінка. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.